Чарівне Різдво дітям героїв. Цими днями в Івано-Франківську відбулося свято для дітлахів українських військових та полеглих воїнів. Участь у ньому взяло кілька десятків хлопців та дівчат. Вони читали вірші, виконували пісні та танцювали.
Ми об'єднали сьогодні діток полеглих наших героїв і діток наших військових, які зараз боронять наші кордони, які знаходяться на фронті, для того, щоб вони відчули цей дух Різдва напередодні такого величного свята. І ми хочемо, щоб підтримати ці наших родин, підтримати дружин, діток.
В такий, знаєте, сумбурний час дуже хочеться додати трошки радості, трошки світлості в їхні душі, щоб вони бачили, що не тільки є війна, що ми про них пам'ятаємо, що ми думаємо. І хочеться, щоб їхні серденька засіяли трошки більше радістю.
Основна мета заходу – відволікти дітлахів від війни, розповідає дружина загиблого воїна та одна з організаторок свята.
Цей захід не спрямований на суто на збір, цей захід спрямований для відпочинку для душі, щоб діткам було комфортно, щоб вони показали свої таланти, щоб вони подивилися на позитивні якісь сторони цього сьогодення.
До дитячого свята долучилася 10-річна Валерія. Дівчинка захоплюється співом.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо і щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Валерія – донька загиблого українського захисника. Зізнається, участь у такому святі для неї є особливою.
Я думаю, що просто відчуваєш тут такі, як сам як я, ну що якось тут спокійніше.
На завершення дійства дітлахи та дорослі спільно заколядували.